Слава Україні! З вами я, Люба з Австрії. Я хочу відповісти на запитання батьків, які недавно звернулися до мене. Куди з дитиною дошкільного віку? Якщо ви недавно приїхали і не збираєтеся навіть довго проживати в Австрії або залишатися в Австрії хочете, то дитина обов'язково повинна відвідувати дитячий садок. До трьох років у Австрії є дитячі ясла, а від трьох років до шести – це дитячий садок. І дитина обов'язково повинна відвідувати цей дитячий садок, тому що тут дається їй старт для навчання, а також підвищуються її шанси пізніше добре навчатися в школі. Вона вивчає літературну німецьку мову, і вона навіть буде вам в допомогу, буде допомагати вам щось перекладати. Які є моделі дитячих садків в Австрії? Це є дитячі ясла, як я сказала, до трьох років, потім дитячі садки приватні та державні. Державний дитячий садок працює, працює цілий рік. Він відкритий цілий рік, крім свят та вихідних. Дитячий садок відкритий від шести тридцять годин ранку до сімнадцять тридцять. Ви платите тільки за їду у дитячому садку та за міроприємства, екскурсії і так далі. А за саме перебування в дитячому садку ви нічого не платите. Але самі ви вирішуйте, коли, і, коли ви забираєте дитину з садка, чи півдня вона буває там, чи цілий день. Важко, звичайно, попасти в дитячий садок, але за, треба реєструвати дитину за один рік. Але якщо самому постійно шукати, завжди батьки знаходять місце для дитини, тому що виїжджають люди, переселяються з одного району в інший, і місце знайти можна. Не пропустіть, будь ласка, такий момент. Я знаю батьків, які мами вагітні і вже реєструють дитину для дитячого садка. Дуже важливо, щоб дитина перед школою обов'язково відвідувала дитячий садок, тому що в кінці, у літі, перед тим, як дитина буде йти в школу, буде проведений з дитиною тест на знання мови, чи вона володіє мовою для першого класу, чи ні. Якщо дитина не володіє повністю, не відповідає повністю тим вимогам, то дитину дають не в перший клас, а в підготовчу групу. Куди подавати заяву? З детальною інформацією ви можете познайомитися в управлінні уряду відповідної федеральної землі, а у місті Відні магістрат номер десять.
Якщо вам була інформація цікавою і корисною, підпишіться, будь ласка, на мене. Бажаю вам успіхів!